Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні вже майже посіяла газон. Все дуже швиденько покажу, розкажу, тому що у нас світла так і немає. Вчора дали на дві години в день, на дві години вночі і все. І сьогодні знову світла нема. І ніхто не знає, коли воно буде і чи буде взагалі. Тому так швиденько розкажу, як я сію газон. Спочатку я сіяла газон по правилам, тише. Але скажу, що потім, ну, це дуже важко і довго, бо треба вирівняти геть повністю землю рівно-рівно, потім все вирівняти, утрамбувати, потім посіяти газон і присипати піском і знову трамбувати. Я так посіяла і скажу, що там газон, де сіла по правилах, найгірший. Отак, як то кажуть, на скору руку, то виходить нормально. Я вирівняла землю і не так, що прямо геть, що рівно-рівно, ну так, приблизно, що рівно. Потім я її процарапала граблями так, щоб де була тверда земля. Бо я тут сапою горнула, возила землю, вона така якби трошки рихла майже всюди. Прогребла її, як бачите, ось. Потім посіяла газон. І знову ще раз прогребла і все, і так залишаю. У нас зараз передають сезон дощів, тому, тому я оце спішу, щоб засіяти бігом, і хай вона поливається. Скажу, що я вже так сіяла, сіяла свої племенниці, газон просто замечательний, без всяких плясків з бубнами. Тому що, що таке газон? Газон – це дика трава, яка росте в природі. За нею ж там ніхто не дивиться, правильно? Вона собі росте, як хоче, де хоче і коли хоче, і скільки хоче. Ну, тому ми вдома її косимо і поливаємо, і все, що їй треба. Ну, звісно, ще можна буде удобрювати. Я раніше удобрювала газони весною, але ці два роки вже не було в мене ні грошей, ні часу. Тому так. От. Оце вже тут все, газони вже посіяний. Як бачите, ось зараз покажу. Тут земля, ось бачите, програмадяна. То, що я топталася, це нічого, тому що по правилам газон треба утрамбовувати. І ось так сієте.
Ну, тут біля бордюрчика я так не сильно досіваю близько, тому що газонка повзе корінням і добре наростає. Рижик, тікай звідси. І от таким чином сію. Так, зараз візьму граблі, де мої граблі, де їх покинула. Он до вони. Знаю, що хто подивиться ландшафтники, скажуть, що це неправильно, що треба так і так. Але, як я кажу, росте прекрасно у мене. Племенниці он такий щільний газон зараз, що страшне. І потім граблями отак от прогребли туди-сюди. Трошки якби його ці насіння. І все. І не заморачуюсь я оце, як раніше. Бо це треба було б посіяти траву, потім засипати все слоєм піска і все утрамбувати. Я перший газон сіяла. По-перше, це дуже довго. По-друге, коли косите перший, другий раз, тут, тут же ж пісок зверху, він, газонокосарка забивається цим піском. Ножі тупляться страшне від цього піска. Тому я не знаю, хто це придумав такі правила з піском. Але це мені сказали, я питала, як правильно сіяти. Мені так сказали, що так треба сіяти ландшафтники, які займаються вже давно. У мене є знайомі по Фейсбуку вже давно, кілька, не кілька, вже багато років. Я спитала в них, вони мені розповіли, і я зробила. Скажу, що дуже тяжко. Тому що я дивлюся, у нас на вулиці он росте газонна трава, сама насіялася, ніхто її там не сіяв. В городі, де буває всходи, десь вітер насінину заніс, чи птичка якась загубила б насінинку. І всходить газонка, в городі ніхто там за нею не дивиться і не поливається в саду там, а все одно всходить і росте. Тому так, тому я вирішила не заморачуватися з цим газоном. І будемо потім наблюдати, як після дощів побачимо, як він буде сходити. Ще, до речі, у мене питають, а чи не пізно саджати? У нас на півдні не пізно. Я в тому році взагалі в грудні місяці сіяла газон. Він взійшов малесенький, так перезимував малесенький, а на весну тільки сонечко вийшло, він просто пішов як на дріжджах, без всякої підкормки навіть. Просто із поливом і все. Так, ну все. Довго не буду ще розповідати, тому що, як я кажу, у нас проблеми зі світлом.
Отак, знову сьогодні гуділо. Вчора бомбили Одесу. Кляті орки. <laughs> Ще мені одна написала вчора, читаю. Це двір, я тут, це ж показала фотографію у Фейсбуці. Да, у Фейсбуці, здається. Написала мені, що я тут не соблюла правила. Як же ж вона мені написала? Ярусності. А тебе, <clears throat> моя ярусність, тут взагалі одні дерева великі, другі маленькі, треті тільки посадила. Щось стрижеться, щось і ти їх взагалі. Я не, не претендую на звання ландшафтника року. Я саджаю це для себе, так як подобається мені. Чомусь хто вирішив, що правильно так, як вони кажуть. А от мені правильно так, як я роблю, як я саджаю. Мені так подобається і все. Так. Ну все, буду закруглятися знову. А ще коли глянула там, хто це написав, вона взагалі з Москви. Я взагалі її послала за руським кораблем, потім заблокувала та й все. Що вона буде мені тут указувати, що мені робити, що мені не робити. Курка довбана. <laughs> Ще раз, ще раз всім пока, всім гарного дня бажаю. Бажаю тихого, спокійного. Камінці збираю ще там, там камінець. Спокійного, тихого дня і вечора, тому що за, зараз ще тільки ще навіть обіду нема. Я зранку зайнялась там, попересаджувала рослини, <coughs> поживцювала трохи і прийшла це сіяти газон. Хоча у нас по прогнозу мав бути сьогодні дощ, але бачите, воно вже сонечко виходить. Так що будемо працювати.